Мешканці коломийських багатоповерхівок не поспішають ставати їхніми власниками. Із понад 500 будинків ОСББ створили лише третина. Люди нарікають – підвали, сходові, ліфти – усе аварійне, тому не готові брати на себе відповідальність за своє ж майно. А ті, хто таки об'єдналися, зіткнулися з купою проблем. Якими, знає Тамара Приходько.
З 1 липня цього року набув сили закон про ліквідацію ЖЕКів в Україні. Отже, готові чи ні, а дбати про будинки тепер треба самим. Навіть якщо підвал залитий каналізаційними відходами, а ліфт не працює. Вимагати від ЖЕКу ремонту постфактум марно.
Ми вимагали неодноразово зверненнями: зробіть нам порядок з будинком. Ми хочемо брати під ОСББ, але ви обслуговували більше 30 років будинок. І ми вимагаємо, щоб будинок у належному стані передався.
Та усі проблеми можна вирішити, якщо організувати людей і ставитися до управління по-газдівськи, переконана Марія Санатарчук, керівник ОСББ, яке створили вже 15 років тому.
Передали мені будинки у жахливому стані. У нас майже 20 років не працювали ліфти, дахи текли, я казала. Ми своїми силами один раз відремонтували, своїми силами у квартплату. Це дуже перевага. Ми запустили 5 електронних ліфтів, шостий релейний. Це було наше співфінансування.
Мер Коломиї Ігор Слюзар вважає реформу в комуналці однією з найскладніших. Ця галузь завжди фінансувалась погано. Та ОСББ – єдиний вихід. Мешканці мусять відчути себе власниками, а не квартиронаймачами. Ті будинки, де люди не об'єдналися, отримають управлінців ззовні. Це будуть приватні компанії. Перший конкурс серед них у місті проведуть уже за місяць.
Ідеальний варіант, щоб ОСББ само собі почало керувати. І наймало, наприклад, тільки на вивіз сміття управляючу компанію можуть найняти на ведення бухгалтерії, бо невигідно бухгалтера в кожному будинку тримати.
Господарювати самим чи віддати управління приватній компанії – вирішувати людям. Єдине, що варто пам'ятати – ЖЕКи – це вже історія, сторінку якої перегорнули.